28 грудня працівники аграрної сфери Білоцерківщини перекрили рух на трасі Київ - Одеса.
Тому що село і так працює, грубо скажемо, безплатно. А якщо з такими податками, з усіма цими змінами, те ще не розібрались, багато хто ще цьому не розібрався, то що не відчув цього на собі.
Будемо працювати за дякую.
Це ще відчується тоді, коли почнуть скорочувати людей. І так зараз працюємо, мінімально дати цим людям якусь можливість. А так нас скорочують і будемо взагалі сидіти без нічого. А це наше все, земля — це наше основне. Монополісти все заберуть, це буде один колгосп. Сплошний колгосп. Не такий, як оце мілкі ці, повмирає все, да і все. Що тут? І що робити? Якщо ми не будемо виходити, цього не буде. І повірте, подивіться, тут одні, тут нема нікого якогось там. Ми всі з колгоспів. Ось агроном стоїть, я ветлікар.
Серед мітингувальників був і народний депутат України.
Це зібралися аграрії, захищають свої інтереси в першу чергу, але не тільки свої інтереси, а інтереси всіх своїх громадян, всіх наших жителів. Ви завтра будете дорожче купляти хліб, рибу, овочі, все будете дорожче на 20% купляти.
Протестувальники вимагають від президента ветувати новий податковий кодекс.
Так, вимоги, що президент почув і наклав вето на цю всю ситуацію. От і все. Одна вимога проста. А потім, коли депутати вже відпочинуть після тяжкої роботи, приїдуть в січні на роботу в кінці січня, я думаю, ми зможемо це все поміняти іншим шляхом.